Присутня злодійська феня.
А? Ходити до кожного додому виявилося важче, ніж я думав. Мама Ренджо заледве не з'їла мене. Улюбленець Маеди Почі теж заледве не з'їв. Молодша сестра Оти також намагалася мене з'їсти. Що ж, до кого мені сьогодні йти?
Та ну нахрен!
Зовсім ні. Тут все чесно.
Так вирішила доля, просто змиріться.
А спідницю волосся пофарбував.
Неймовірно.
Пане Танако, не знаю, як вам сказати, але... Що таке, сер? Мені здається, ми взяли не ту людину. Звісно, це він! На фартусі написано Шин, все ясно і просто. Я тебе приб'ю, але на шматок. Гаразд, прошу. Бачите? А я казав. Вам варто хоч іноді дослухатися до інших, пане Танако.
Купальники.
Окей, перевдягаємось.
Ви що, перевдягаєтеся прямо тут?
А ти що, чогось соромишся?
Та я не це маю на увазі. Бляха, ви що це робите посеред дня? Перевдягаємось. Перед іншими? Котигава-сана, хоч ти їм скажи щось. Я купальник заздалегідь під одяг надягнула.
Чесний будинок.
У мене досить велика сім'я. Наш будинок весь час змінюється. Тож не сказав би, що живу в престижній родині. Не хвилюйтеся.
З поверненням, юний пане!
Все погано, Сано. Я впевнений, що вони йому точно ніякі не родичі.
Ой, та годі тобі! Вони просто велика, незвичайна родина.
Засоромилась через купальник, яка невинна.
Так, це точно. Думаю, вам варто було б у неї повчитися цієї невинності.
Боже, да вони дійсно біснуваті.
Батьки на вас чекають.
Не хочу туди йти.
Бу. Мій батько кожного року перевіряє, наскільки сильний вчитель, який до нас прийшов.
Як ти міг про це забути?
Тому що...
Сім'я Мікі володіє закладом у кварталі червоних ліхтарів. Я чув, у вас там є улюблене місце.
Погрожуєш мені?
Я можу покликати вашу дружину. Ось
Добре.
Тоді в що заб'ємося?
Продовжувати на нього тиснути.
Ну,
Як щодо Амідакужі?
Голка у твоїй шиї, Сакамото. Передає сигнал у мозок, і ти не розрізняєш союзників і ворогів. Круто, правда? Значить, мені просто треба нападати на Шіна. Чому мені призначався такий сильний удар?
Всяк випадок спитаю, ви ж читали цей посібник чи як?
А, ну звісно.
Могли би і не питати. Вони його навіть не бачили.
Ну тоді давай їх опитаємо.
Ясно, Кохею, ти наступний. Я покажу вам, що я краще, ніж Іорі.
А, ну так, помрій, помрій.
У мене проблеми. Закінчився кисень. Айн. Спливаю. Єй-єй.
Ну що, Кохею?
Буду за тобою дивитися.
Яка ж цікава ідея.
Так і знав, що ви не вчили ніхрена.
А тепер скажи, коли ти був у районі червоних ліхтарів?
Пробач.
До речі, хлопці, а ви вправні. Ви професійні. Він знає? Задроти у пейнтбол. Дякую, господи, що він такий.
Це ж магія йокаїв.
Ай!
Я застряг. А тепер спробуємо.
У нас все добре. Вони так добре товаришують, що люди вважають їх коханцями.
Яке зручне виправдання!
А що, якщо вони дійсно почнуть зустрічатися? Навіть не знаю.
О, так, і справді. Азуса задає такі безглузді питання.
Ні, я не про це. Я поки не вирішила, як вчинити.
Колись вона мене точно пирне у вісні.
Я був на екскурсії, але задивився на форму, пішов не туди і заблукав. Підкажете, де станція Нагоя?
Станція Нагоя? Ти в Кіото.
Де?
Як ти тут опинився?
Не знаю.
Ти і справді молодша сестра Нанако.
Ти про що?
Я це зрозумів, коли був позаду тебе. В тебе просто ідеальні бедра.
Ти помри двадцять тисяч разів!
Ага, не людина. Якого біса? Ми теж зараз будемо плакати. Ага.
Бачу, ти не вчися! Хороший удар. Мавою, ай!
Агов. Так, ти там. Хтось нещодавно схожий на тебе кричав щось з кьотської вежі. Що? Це був мій брат. Він відстежив мене по джі пі ес. Треба його знайти. Дякую вам усім за допомогу.
Що колись зустрінеш члена порядку, краще вдай мертвого.
Пане Сакамото!
Подивіться сюди, ми шукаємо цього хлопця. Залучіть усіх місцевих щурів та обшукайте кожен куточок каналізації.
Ясно.
Насправді, я сумніваюся, що він десь у каналізації. Хто зна? Може, він переплутав каналізацію та метро.
Five minutes later.
Кляті каналізаційні щури! Я казав їм бути обережнішими з трубами. Чорт забирай! Тікайте!
Хіджіта разом зі щурами пошкодили його? Не знаю.